Це вічна болезнь цих вазовських мостів. Прикипає наглухо там і все. Ні? Що, серйозно? Ні? Да. Пішло. Зараз чайник нагріється, там буде майже 2 літра кип'ятка і буду акуратненько поливати барабан. В цьому ділі головне не облитися. Спробуємо другий раз, але, мабуть, я його литиму швидше. От і все. Підклав під мост кусок наковаленки. Я його опять так через брусочок лупив. То тут, то там, молотком таким да побільше. Ну і окуляри обов'язково. Идет. Идет. Вже небагато залишилось. Зовсім небагато. Ура! Я його зняв і навіть не побив.